Коломойський дає гроші Зеленському. Це не секрет. За це Зеленський поверне Коломойському Приватбанк, а з ним ще $8 мільярдів компенсації. Процес уже пішов. За допомогою президента Коломойський стане хазяїном української економіки. Зе виконає свою обіцянку і відмовиться від допомоги МВФ. А Україна не віддаватиме $23 мільярди боргів Тимошенко, Януковича і Азарова. Борги віддають боягузи. Це девіз Зеленського і його патрона Коломойського. Зеленський гордо оголосить дефолт і цим прожене інвесторів з України. Інвестори не люблять дефолти і кишенькових президентів. Олігархат за безцінь скупить ресурси й виробництва. Курс у 500 гривень за один долар – справа найближчого майбутнього. Ціни на все інше відповідні. Через потоки біженців з України ЄС скасує безвіз. Венесуела і Сомалі у центрі Європи. Реально, за влади олігарха й президента. Вибір за вами.